Вимушені переселенці часто стикаються з подвійним ударом, травмою від пережитого і від самотності на чужині. Що ж робити? Парадоксально, але відповідь – прийняти самотність як тимчасову фазу і діяти маленькими кроками. Не чекай, що почуття зникне саме. Дзвони близьким. Навіть якщо різниця в часі і треба вставати о 5 ранку, голос рідної людини лікує. Заведи щоденник, виливай туди думки, щоб вони не роз'їдали твою душу. Виходь з дому, навіть якщо немає з ким. Іди в парк, бібліотеку, кав'ярню, байдуже. Будь серед людей, просто чути гомін – це вже рятує від почуття ізоляції. Можливо, у місті, що стало тобі новим домом, сотні таких, як ти, що теж почуваються загубленими. І знай, ваші шляхи обов'язково перетнуться, знайдуться нові знайомства, а можливо й друзі. Просто дай собі час. Головне навчитись жити теперішнім. Сум – це не слабкість, це доказ, що в тебе було і досі є щось справжнє, що ти любиш. І ця любов дає сили пам'ятати, хто ти, і не втратити себе у нових життєвих обставинах.